Це друга секція. Пам'ятаєте, я вчора викладала файлік проекту підкріплення по всьому будинку. Як він в мене з'явився? Зателефонував мені Євген, це прораб субпідрядника, і каже: ми будемо зносити, щоб зняти навантаження, будемо зносити в твоїй квартирі всі перестінки. Я хочу просто зафільмувати всю цю історію. Я розумію частину знесення стін, я дуже добре розумію, що вони, напевно, будуть, і я це розуміла ще в 22-му, в 23-му році. Навіть запитувала, мені казали, ні, ні, це нічого не буде робитися. Але, тим не менш, тепер є проєкт, і по проєкту оце все, це третій поверх, це однокімнатна квартира, де була пожежа, а це двокімнатна. У мене двокімнатна квартира на четвертому поверсі. Це третій поверх. Однокімнатна справа від мене. У мене є межуючі стіни, я покажу, зайду в свою квартиру. Єдина стіна оця і оця, дві, вибачте. Оця і оця – це стіни, які межують з однокімнатній квартирі наверху, з якою треба зняти навантаження, щоб по проекту оце все перекриття, починаючи від цієї стіни, оцієї до цієї стіни, має бути підкріплено. В квартирі вище оці перестінки будуть зніматися для того, щоб зняти навантаження. В цьому є сенс, я розумію, чому. І також оце буде зніматися. Ну і кажуть, що в моїй квартирі мають розібрати всі стіни. Формулювання було саме таке, всі стіни. Я здивована, навіщо в двокімнатній квартирі, яка виходить на цю сторону лише кухня, на цю сторону дві кімнати, всі стіни. Тому що тут по проєкту, як виявилось, ну, це перекриття далі, яке воно ж одне, не буде підкріплюватись далі квартири цієї на третьому поверсі. Не буде. Там є чітке креслення. До речі, тут уже розвели воду, а потім будуть проводити зварювальні роботи. Ну, таке. Мозга, на мій погляд, мозга у цих людей нема. Я кажу своє суб'єктивне враження, тому що зварка буде іскра і все інше.
Срали, мазали, ліпили. Вибачайте, я не можу інакше казати. Так от, повертаємось. Я йду зараз, я відчинила свою квартиру, я йду зараз до неї. У мене нема ключа зараз від 49-ї квартири. Він у прораба, але я забираю його у вівторок по ряду причин. Це квартира поверхом вище, яка знаходиться саме над тією квартирою. Власник в курсі, що вона потребує всіх демонтажів. Він з самого початку в курсі про це, я йому казала. А це моя квартира. У мене тут речі, щоб ви розуміли це. Я так само, як і ви, не можу. І ось одна кімната, інша кімната. Тут речі моєї квартири, 49-ї квартири зберігаються. І ось ця кухня. Оця стіна, яка межує з 49-ю. І що саме дивне, що перекриття в двокімнатній квартирі в кухні, зараз я стою в двокімнатній квартирі в кухні на четвертому поверсі, не буде підкріплюватись. Воно закінчується лише однокімнатною квартирою. Але тим не менш, ми маємо зруйнувати не лише цю стіну і оцю стіну, оцю, а ще й оцю стіну, оту стінку, оцю стінку, цю стінку, добити оце. Ну, це зі слів прораба, субпідрядника. Оці стіни, цегляні перекриття, оці. Я взагалі в шоці. Мені цікаво, навіщо? Якщо технологічно це потрібно, окей. Але я витребувала проєкт відновлення, підкріплення, в якому немає цього всього. Не буде проводитись ніяке підкріплення, окрім одного пілону в двокімнатній квартирі нижче. От тут є пілон, ось він має оцю тільки частину, тут мало дуже, що межує з пілоном. І отут я навіть питала, бо у мене, бачите, тріщина, і ця тріщина в 49-й квартирі за цією стіною така сама. Ну, тут просто від вибуху, на мій погляд, я роблю такі висновки суб'єктивні.
Цегла від'єдналася від пілону. Оце пілон, бачите, отам пілон. От його мають підкріплювати. Яким чином, не знаю, нічого не уточнювала. Це перший момент. Другий момент. Мене деякі власники питають, ну, напевно, в вашій квартирі не так вандально? Ні, ще гірше. Так само, як і у всіх. Шахту знесли, я рада, що буде правильно вибудована шахта, але тим не менш, лише по стояку, лише в моїй квартирі зрізали западліцо труби, які вели до котла. Киваючи на те, що вони згоріли. Поверхом нижче пожару не було. А ось так виглядає торець, який зрізали. Де вони згоріли, не розумію. Ну, бачите, я підлогу всю вкрила, як могла. У мене там все ціле, але для того, щоб провести нове опалення, мені прийдеться всю підлогу піднімати. Ну, отака історія, щоб ви не розуміли, як розбирається навантаження, знімається. І в таких навіть квартирах, як у мене, це все будуть робити. Я взагалі не пручаюсь за оцю стіну і за ту стіну, що її потрібно розібрати, щоб зняти навантаження. Не пручаюсь, але не розумію, навіщо розбирати всі стіни в моїй квартирі, яка виходить геть на іншу сторону будинку. І якби ще було підкріплення всього перекриття на поверсі, всього, то тоді я розумію. А так, я здивована.